Держслужбовці без роботи точно не залишаться. Їм, знаєте, головне, аби було кому допомагати. І дійсно, чиновники вміння заробляти на своїй країні, здається, отримують із молоком матері. Ось, наприклад, наш Андрій Стельмах минулого тижня розслідував скандальну забудову у Києві. Результат – міліція стріляє. Знають, як боронити народні ресурси. Нині біда назріває вже за межами столиці. От тільки люди там воюють за власну безпеку. Під Києвом вздовж найбільшої в світі насипної дамби Київського водосховища хочуть збудувати особняки. Не треба бути геологом, аби уявити, що може статись, коли бетонні палі вбиватимуть у штучні насипи, що тримають ціле водосховище. Такого нахабства природа може не пробачити. Експерти б'ють на сполох. В разі прориву вода дійде аж до Києва. Годі й казати, що закон забороняє будову ближче ста метрів до водойми. Це вони проходили. Андрій Стельмах бачив, як чиновники плюють на закони. І на берег там вже не стати. Величезні паркани, за якими ховаються шикарні котеджі. Кому закони не писані? Дивіться далі.
Тиха вода греблю рве. Наслідки жахливі. Зруйновані будинки і комунікації через прориви гребель потерпали цілі міста. Київська область, Вишгород – найбільша у світі дамба Київської ГЕС. Водосховище площею майже у тисячу кілометрів квадратних отримало перші дзвіночки тривоги.
Разрушением плотины в случае повышения данных дренажных вод. Она просто сползет.
Усе через ласі шматки землі біля води. Знову забудови, які тривають роками, кричать місцеві. Мовляв, усі землі пороздавали. І сьогодні вже почався дерибан ділянок навколо дамби водосховища. І це вже критична точка їхнього терпіння. Все почалося значно раніше. Кілька місяців тому, в квітні, агенти розслідували у Вишгороді поділ землі яхт-клубу «Енергетик».
Когда люди погибали за свободу, мэр Решетняк сделал, по сути, барский подарок на наш юбилей. Он разделил территорию яхт-клуба, которому больше пятидесяти лет, на тридцать два садовых участка. Большего цинизма мы ожидать не могли. Но самое печальное в том, что он не останавливается.
Землю таки відвели під садові ділянки. Нині директор місцевого клубу Олександр чекає на допомогу від прокуратури чи ЗМІ. Хоча надія вже далеко не жевріє в Київському морі, а поволі обсихає на сонці. Моряк розповідає, що в найближчі дні міська рада хоче відвести решту берегової лінії яхт-клубу разом із двома гектарами сусіднього юніора. Каже, люди, яким передають ділянки, підставні, а гучна назва «підсадівництво» передбачає і будівлі. Мовляв, неважко здогадатися, як це все буде виглядати.
Половина из них это донецкие, прокурорские и непонятные люди с потерянными паспортами, студенты, первокурсники. Ситуация э, угрожающе, потому что это не единичный случай, это носит системный характер, и э, вся земля возле воды, которая находится в административных границах города, мэром э, Решетняком и его, так сказать, приближенной командой верных депутатов продолжает дальше деребанить.
Наразі люди воюють за те узбережжя, яке ще не забудоване. Кажуть, ділянки біля води продають ледь не щодня. На парканах навіть оголошення вивісили. Тепер доведеться шукати вихід до берега, аби виїхати на риболовлю. Цю ділянку недавно віддали під приватну забудову.
У них э, земля заходит полностью, приватизация земли прямо в воду. Не то, что рядом возле берега, а прямо в воду. Значит, на восемь метров и на двенадцать. Если они начнут это строительство, наш, наше садовое товарищество, наши садоводы останутся просто без воды. Они просто поставят на пол реки заборы, и все. И мы не сможем иметь ни пляжи, ничего. Фактически нас обокрали.
Увесь день ми ходили Вишгородом із місцевими. Доступу до води не так і багато. Зате шикарні котеджі видніються з протилежного боку Дніпра.
Існує чинне законодавство, існує водний кодекс, згідно з якого будувати ближче ніж за сто метрів від водойми неможливо, ну, заборонено законом. Але це все також дуже нахабно порушується, і головний біль природоохоронців і киян останні десять років – це, наприклад, забудова Конча-Заспи.
Эта санитарная зона господином Решетняком и его аппаратом нарушена. Нарушена самым брутальным образом. Э, вот дом стоит рядом, который буквально э, от, до берега, ну, где-то пятнадцать метров.
Через високі паркани, які загороджують зони відпочинку для обраних, узагалі нічого не видно. Ми вирішуємо подивитися на цю красу з води. Агенти впливу проїдуть декілька кілометрів вздовж берегової лінії Дніпра, аби переконатися і побачити на власні очі, наскільки близько до води збудовані особняки, якщо закон забороняє будову ближче ста метрів до водойми.
С берега подойти сюда просто невозможно, потому что высокий забор, окруженный колючей проволокой, камерами слежения и опять же те же злобные охранники. Когда-то в этих местах выпасался крупный рогатый скот, который держали в очень больших э, в колхозе. А теперь здесь, как мы видим, очень богатые коровники.
Вздовж берегової лінії Дніпра йшли котеджі за котеджами, в усіх паркани аж до води.
Вот это столько для простых селян оставили место.
Чтоб собаке лапы намочить и маленькую лодочку сбросить. И то не факт, что эта земля уже не частная.
Бачили ми і великі пляжі із чистим піском, нині пустують. Купаються тут лише власники землі. Території величезні, свої причали і приватні катери. Ми не проплили навіть кілометра, але якщо подивитися вліво чи вправо, видніються новобудови із закритими пляжами. Приватники й далеко не дотримались відстані в сто метрів.
Я не знаю, э, кто и каким решением позволил такое строение э, мощное, на таких мощных фундаментах непосредственно возле обводного канала, который является частью гидросооружения. Нарушение этого, как бы, естественного запроектированного э, процесса может вызвать за собой непоправимую техногенную катастрофу. Люди, которые считают эту землю своей частной, невзирая ни на что, делают на этой земле, что им в голову взбредет.
Олександр стверджує, що всі дозволи на забудову руками штампувала Вишгородська міська рада. На берег нас не відпустив, мовляв, ми ще угідь мера не бачили. Стільки чуток та розмов навколо мера Вишгорода, мовляв, в нього друге Межигір'я. Як для скромної чиновницької зарплати аж занадто. Тримаємо курс до узбережжя села Лютіж. Швидкість п'ять вузлів, повний вперед.
Желание жить у воды все-таки непреодолимо. И меня удивляет, зачем ему наш яхт-клуб, зачем яхт-клубы общественные, когда у него уже есть такое вотер-ранчо.
Більше ніж півтори години плавання Київським морем, і ми на місці. Вся краса перед нами. Не те, щоб я вражений. Тут, до речі, схожий сценарій Межигір'я, але менш масштабніше. Своя яхта, і за деревами видніються будинки чиновника.
Когда Януковича выгнали из Межигорья и стало его Межигорье доступным для глаз людей, все видели, какой корабль стоит у него в бухте. Неизвестно, кто у кого слямзил идею. Либо Януковичу мэра, либо мэру Януковича. Здесь есть все для того, чтобы проводить приятное время и по-барски отдыхать. Вот корабль для утех, маячок, его, вла- его собственный катер, на котором он катает своих друзей и сам прекрасно отдыхает.
Банька, беседочка. О, смотри, какая яркая штука, глянь. Вот привстань, там у него привязана телка, глянь, резиновая. <laughs> Видел?
Надивилися ми багато. Щоправда, всю розкіш особняків уздовж Дніпра може змити водою. Через бажання інших приватників теж мати власний катер біля води. У тринадцятому році міська рада Вишгорода виділила вздовж дамби ГЕС сімдесят дві ділянки під те саме садівництво, розказує Олексій, місцевий депутат. От тільки прізвища у документах весь час повторюються.
З приводу документів, е, щоб це не було голослівно, ось можете подивитися. Це рішення міської ради двадцять чотири дроб шістнадцять від двадцять шостого липня тринадцятого року про надання дозволу на розробку документації з землеустрою. Ну, то ви можете бачити Бартош, Бартош, Бартош. Будь ласка, з підписом міського голови, з печаткою.
Телефонуємо до мера прямо з цієї ділянки під садівництво, де вже ростуть сосни. Хочемо домовитись про зустріч, обговорити цих самих сімдесят два шматки землі на забудови вздовж Дніпра.
Де ви бачили, скажіть?
Ну,
Ви даже Вишгород не знаєте, що ви лепите?
ні, та ми Вишгород знаємо, ми бачили, де ми їздили.
До побачення.
Алло. Все, кінець.
Що ви ліпите?
Другий телефонний дзвінок, відповіді немає. Я вже в чорному списку. Я що-то не то ліплю.
Найголовніше, міська рада не погодила розподіл ділянок із керівництвом Київської ГЕС, яка по суті і відповідає за території вздовж насипної дамби, найбільшої в світі, і ці землі із соснами слугують укріпленням.
В контролируемой зоне находится специальный дренаж, который собирает эти протечки и через специальные водовыпуски сбрасывают их в водоканал, который расположен там немного дальше за, этот, за, за дамбой. Любое строение, которое возможно в этом месте, возм-, ведут к повреждению дренчатого дрена-, дренажной системы с последующим возможным повышением дренажных вод и разрушением плотины в случае повышения данных дренажных вод. Она просто сползет.
Наступного дня, на відміну від мера, з нами погодились на зустріч архітектори, які підготували детальний план Вишгорода. Через нього, на думку місцевих, всі проблеми. На карті смуга вздовж води повністю зелена.
Нема проекту землеустрою, немає ніяких обмежень. В чому питання? І тому до тих пір, поки оцього не буде, то значить по великому рахунку, ви ж бачите, тут є широка полоса, да?
Прийде серйозний дядя і скаже: шановний мер, а ну тут мені оту відріжте, отут дивіться, тут же хороше місце. А у мерії немає підстав для того, щоб сказати, що я не дам.
І тепер ті, хто попадає своїми парканами чи сараями в цю зону, до них може на підставі цього документу прийти прокуратура і вимагати щось знести.
Віднині після цієї містобудівної документації буде зроблена землевпорядна документація на цю берегозахисну смугу, і вже після цього вона не підлягає ніяким, так би мовити, експансіям, ніяким захопленням.
Хоча б це зберегти.
Відтак можна буде змусити знести паркани особняків, але про будову одразу біля води нам не повірили, а ми її бачили. І про виділення сімдесяти двох ділянок тут теж не знають. Ніби їх ніхто нікому не віддавав. Тоді звідки взялись документи і навіть судові акти в руках?